А тепер прийшов час смачного, а головне швидкого і простого сніданку. Сьогодні у нас на кухні один із найкращих кухарів України, організатор та учасник благодійних гастровечорів на підтримку Збройних сил України та захисник неба Києва Олександр Ярош.
Олександре, проходьте до нас, розповідайте, що будете сьогодні готувати. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго раночку.
Сьогодні будемо готувати сніданок. Дуже смачний.
Це ж дуже дуже несподівано.
А який сніданок?
А ми зараз подивимось, що у вас є в холодильнику.
Так, давайте.
Так.
Давайте прийдемо. Дивіться, як. Фух. Це моя улюблена справа.
Угу. Так, ну дивіться, ну тут.
Локація. Вибирати, що їсти.
Юрочка, візьми, будь ласка, мені редисочку.
Рідесочку?
<laughs>
Угу. Точно ми приготуємо курку, ми зробимо смачний сендвіч.
Держи, сонечко. Держи. Курка.
Да. Давайте зразу візьмемо, да, що нам потрібно.
Та ні, одну.
Так, ми взяли курку, ми взяли сир кувета.
Да. Також нам підійдуть овочі, да, зелень, огірки солоні.
Сезонні овочі. Забираємо. Забираємо одразу. Так.
Давайте сир ще візьмемо.
Що це сюди?
Отож, у Юри в холодильнику сьогодні
І руколу.
Я редиску теж заберу.
курочка.
Ну, майже все пригодилось, так.
Чекайте, а яблучка нам не треба?
А яблучка поки що ні.
Мандарин. Добре.
Що з цього будемо готувати? Курка, овочі, редис, трава і сир.
Ми зараз приготуємо смачний сендвіч з куркою.
Супер.
Для цього ми ще зробимо пару соусів.
Що для цього треба?
Перше, давайте так, я буду кожному давати якусь роботу.
Да, ви нам кажіть, що робити, тому що ми люди такі, знаєте, на підхваті. Ми такі дуже ініціативні.
Добре. Дивіться, хтось один. Значить так, треба нарізати зелень.
Давай. Я наріжу зелень.
Дрібно.
Дрібно.
Добре.
Так.
Ти вмієш дрібно різати?
Туди кладемо крем-сир
Зараз дізнаємось.
А ну.
і це все перемішуємо.
Ой.
О,
Ой.
Ха-ха-ха!
А я ось цього камері зараз.
Актор! Ваші оплески! Ваші оплески.
Прикинь, ні, не актор.
Так, ну я тоді, в мене ніж забрали, я тоді візьму ще. Що саме головне, що ти не...
Так, Олександр, тут у вас ще дві руки є
супер.
Що мені треба робити?
вільні, які можуть вам допомогти.
А давайте ви будете смажити курочку.
А, це ідеально.
Да. Це, я думаю, робота для чоловіків, а ви зробите смачний соус.
Давайте, супер.
Давайте.
Так, смажимо курочку. А це вже масло тут?
Так, зараз я допоможу.
Так, Олександр, нагадайте мені, що потрібно для цього?
Максимально буду дрібно.
І так, нам для соусу потрібен мед,
Да? Добре.
Мед. Скільки?
гірчиця, олія соняшникова та оливкова.
Виходжу.
А я так розумію, курку треба порізати?
А от соняшникова
Так, можемо порізати, а можемо спочатку посмажити повністю, а потім дорізати і досмажити. Так вона буде більш сочніша.
Давайте, давайте поріжемо.
Угу.
Не поріжемо, а обсмажимо.
обов'язково?
Дивіться, можна тільки оливкову олію, але у нас якісна олія, і вона завжди дуже гірчить.
Так.
Да? Ми таке не дуже любимо, тому ми робимо купаж олій.
І додаємо і соняшникове, і оливкове.
Ага. Так.
Олександра, а чи можна курку замінити чимось? Чи може тільки курку?
Звісно, можна там м'яско якесь, да, смачненьке, там, да.
Все, що завгодно.
А тунцем, наприклад.
Я так і знав.
Да, теж гірчично-медовий соус підійде як для риби, овочі, так і для м'яса.
Так?
Так.
Скільки я кладу?
Кладіть так, щоб побільше було.
Побільше. Та я можу всю баночку покласти.
Зробимо більше тоді соусу. <laughs>
Добре.
Так, як у вас тут справи?
Так, ну, у мене процес пішов.
Так, Юрочка. А ти
Слушай, сонечко, що тобі
Так, крем-сир сюди,
мені що
Дрібненько, да?
так, потім зелень
допомогти? Мені ось
Я тут
сюди і перемішуємо.
виделочку.
максимально дрібно, да.
Так, ну, якщо на такому вогнищі, то воно буде смажитися до завтра.
Ага. Значить, ми його все ж таки наріжемо спочатку, щоб було швидше.
А ось точно таким шматком треба жарити курку?
Я зрозумів.
Можливо, треба було порізати слайсами.
Ми можемо спочатку порізати, потім посмажити, а можемо спочатку цілу посмажити, так вона буде більш смачніше.
А давайте
Я зрозумів.
І наріжемо.
поріжемо,
Давайте.
Давайте.
да, щоб ми все встигли, бо в нас...
Оп. Я прям тут і зроблю цю історію.
Да-да-да. Так. Сирочок і зелень сюди. Це ми будемо смажити тост.
Так.
Хабадаш.
Також у нас є тостовий хліб. Ми його теж підсмажимо.
Олександр, бачите, я продовжую мед накладати.
<laughs> Супер.
<laughs> Це нормально?
Так.
Так, а можна мені ложечку?
А воно вже прихватилося, гляньте як.
Так, звісно.
О, ну, чудово.
Будь ласка.
Тобі дякую.
Так, далі я олійку
Розумієте, ми просто
Да.
додаю.
експериментуємо прямо тут, на кухні.
Скільки?
Десь так само, як і меду.
Робіть і ви так само, і у вас все вийде. Все буде ідеально.
Скажіть, будь ласка, мені все висипати?
Да, ви можете весь. Половинку, половинку давайте, нам вистачить на один тост, да.
Половинку.
А потім ви вже...
Так, а ось цієї скільки?
Отак.
Клас.
Ось цієї трошечки, давайте трішечки.
Трішечки, да. Ці прям трішечки.
Ось так.
Чудово.
Все. Що ще тут повинно бути? Гірчиця, правильно?
Так, гірчиця. Потім сіль, перець і все перемішуємо.
Сіль, перець і все.
Олександре, а можна вас запитати? От ми вас представили як захисник неба Києва. А що це означає?
Да, до речі, я хотів теж.
Ой, ви знаєте, з самого початку війни я пішов в ТРО, а потім з часом так вийшло, що нас перевели в мобільну вогневу групу, і ми, ну, беремо зміни, у нас є, ми виїжджаємо на пости, і якщо летять шахеди, ми виїжджаємо на вогневі точки і збиваємо шахеди.
Тобто ви оці люди, які сидять за оцими крутими тачками і роблять так.
Так. Так, навіть є десь,
А де сидять, ми не скажемо.
да, це 100%, це не потрібно нікому казати.
Людина і кухар, і захисник українського неба.
Олександр, дуже вам дякуємо.
Дякую.
Да, величезна дяка на вашому обличчі всім нашим Збройним силам України.
Трішки лимонного фрешу.
Чекаємо на перемогу, і мені дуже подобається фраза.
Так.
До зустрічі на параді перемоги в місті Київ.
Сіль.
Я вже представляю, як це буде.
Ось там. Але з сіллю в мене іноді можуть бути проблемки, тож...
Так, ну воно...
А скільки смажиться курочка? Скільки треба?
Вибачте, сонечко.
Ну, я розумію, що воно ще не шкварчить, то десь
Угу.
Ти молодець.
тиждень, так?
<laughs> Ні.
Судячи зі всього, як гріється плита.
Ні.
У нас просто тут плита така, знаєте, її треба поцілувати, обійняти, трохи до неї
Буде все набагато швидше. Угу.
А ти на дев'яточку постав.
підійти. На
А тут на дев'яточці.
А, вже на дев'яточку.
дев'яточку, а тут на дев'яту, тут на 96 стоїть.
Угу.
Я так розумію, що...
Це дев'яточка. <laughs>
А це дев'яточка, а 6 це що?
Давайте тоді
А,
Шість це з
прикриємо.
це оця 6.
іншої, так. Це в нас, це в тебе кришечка грілася.
Так.
Кришечка в мене грілася.
Так, я окей.
Чудово.
Все, я тоді виключаю цю.
Крем-сир у нас є для тостів. Тепер, ну, ви дуже добре справляєтесь, я вам дам нарізати ще томат для тоста.
А я добре справляюсь,
Давай.
Ви вже все зробили, ви взагалі умнічка.
Олександр. Дякую.
Тільки не соли, будь ласка. Хай посолить кухар.
Я роблю заправочку.
Як? Як нарізати?
Заправочку.
Лимонно, гірчично, медову.
Давайте кільцями так, щоб ми поклали на наш сендвіч.
Медову.
А ти якісь прянощі туди
Як вам подобається?
Напів, да?
Так, і тепер кільцями.
скидала вже? Чи не треба? Не експериментуємо. Да?
Да.
Олександр, а ви нагадайте, будь ласка, інгредієнти нашого соусу?
Дивіться, у нас в соусі у нас гірчиця, лимонний фреш, олія, ну, оливкова і трішки соняшникової, сіль, перець, а також мед. Все це такий дуже швидкий, але дуже смачний соус.
Мені здається, трохи більше треба солі.
Давайте <laughs> вам. Мені сказали, щоб не давати вам солити, давайте це зроблю я.
Так, ну в мене плита на максимальному. От просто на максимальному.
Дякую.
Глянь.
А ще треба ж поперчити.
Але трохи смажиться.
Ми перчили, ну давайте ще.
Так?
А я дивлюсь, ви не тільки сіль любите, да?
А скажіть, будь ласка, а ось ці, що це? Що це за травки?
А у нас це спеції, зараз трішки обсмажать курочку, і ми додамо до куриці.
А, це для кури.
Так.
Олександр, що, солити треба?
Так, ми зараз будемо все солити і приправляти приправками.
Давайте. А, ні, ну нехай воно посмажиться. Зараз воно так. Оп. Оп.
У вас добре виходить.
Опа! А гля, а що вона горить? А ця чого горить?
Да? А ми її розігрівали.
Ага. Ні, ну це треба так. Я все-таки.
Так, розібралися з курочкою. Що нам ще треба? У нас є, нам вже не треба багато.
Так, тепер.
Помідори, це є вже готове.
Да.
Порізати огірки.
Трішечки огірків
Давайте, можливо,
Угу. Скільки?
і сир.
Вздовж, да?
Да, вздовж нам одного зараз вистачить.
що від мене ще потрібно?
Від вас?
Так.
Так, ну зараз знайдемо вам роботу. <laughs> Давайте ви намажете крем-сир на хліб тостовий.
Давайте.
Беріть, я тут підсмажив. Якісь із цих, вони там підсмажені.
Ось.
Ага.
Скажіть мені, будь ласка, поки ми тут намазуємо, я вже порізав, Юра готує курочку.
Угу.
Я хочу поговорити про вас як про військового. От в перші дні було страшно?
Я думаю, всім було страшно. Це не можна скривати, да, тому що ми всі люди. Якщо не буде страшно, значить щось не так.
Яка наймасовіша атака дронів, там, яку ви збивали? Ну, от ви особисто брали участь в цьому?
Дивіться, Був якийсь один день, було більше ніж 20 шахедів. У нас, так як ми мобільна вогнева група, нас багато, і завдяки тому, що нас багато, кожен стоїть на своєму місці. Ми, ну, одночасно всі збивали. Да? Я не можу сказати, що це зробив я особисто. У нас є своя команда, да, і ми це все робимо.
Ну, да, ваша команда.
І не одна команда, їх багато.
А можете сказати, от як от шахед збивається? Бо я просто собі, ну, я їх чув, тому що я живу якраз в передмісті Києва, вони дуже часто літають через це місце, там гул стоїть неймовірний. А от як вони збивають?
Ну, по-перше, це дуже красиво, да, виглядає?
Як вони збивають?
Ні, ну ви знаєте, збиваються спочатку як?
Цей момент.
Ми знаємо, що вони летять, да? У нас є там свої карти, там, ось, ми приблизно розуміємо напрямок.
Це зараз не секрет.
Так.
А, все, добре.
Приблизно розуміємо напрямок. І потім візуально вже їх дивимось, да, де вони. Спочатку там чуємо, потім бачимо. У нас є там люди, які стоять, світлом їх шукають. Да. А потім, як тільки побачили, наприклад, командир відкриває перший вогонь, у нас трасерні там патрони, щоб бачити напрям куди. І всі починають.
Такі трасерні патрони, вибачте мені.
Вони світяться. Так.
А, о!
І потім ми бачимо цілі, починаємо збивати. У нас є навіть також і відео, і сюжет якраз про нашу вогневу групу. До нас приїжджали, заступали. Ми якраз збили тоді шахед, то можна буде це теж побачити.
Гучно він бахкає.
Так, ну, ви знаєте, у всіх таких подих спочатку, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо, да, і ми не можемо це пропустити, тому що за нашими спинами є наші родини, друзі, українці. Ось, ну, як коли ми збиваємо, це таке щастя, я вам не можу передати. Да, це дуже...
Я бачив уривок з відео, не знаю, вашого, не вашого, десь в Києві теж хлопці збили шахед, і там, ну, скажімо так, були емоції, просто емоції, слова, які тут не можна говорити під час ефіру, але ура, влучили, а далі
Да.
А це неймовірно, все прекрасно.
набір. О, так вони і сказали.
Олександр, а в мене ось запитання. Розкажіть трохи про благодійні гастровечори.
Ой, да, ми зараз, дивіться, ми в прошлому році зробили 10 гастровечер благодійних. Перших три були за кордоном, мене не було. Є такий президент Асоціації кулінарів України Андрій, і він придумав, ми його підтримали, і він збирає кращих шефів, і ми робимо такі благодійні вечері і збираємо кошти на ЗСУ. В прошлому році ми зібрали 17 мільйонів гривень з 10 вечер
Ого.
Ого.
і передали. Да, кошти бувають різні, десь 250 тисяч гривень, ну, заробили, там, купили авто, передали.
Угу. Угу.
З таких рекордних це було в місто Рівне 10 мільйонів 150 тисяч гривень.
А як часто взагалі відбуваються?
Да, давай подякуємо Рівному.
Да.
Да, за 10 мільйонів.
Дякуємо, так. По-перше, так.
Так, часто, ну дивіться, там приблизно буває по-різному. Раз в місяць, раз в 3 місяці, дуже багато роботи потрібно для цього зробити. Але зараз у нас точно планується перше, це місто Львів, там Івано-Франківськ і Чернігів, це в Україні. І зараз ми, якщо все буде добре з документами, да, ми вилітаємо в Канни, Францію, за кордон.
За кордон.
А, все буде добре.
Ми бажаємо вам так удачі.
А що там будете готувати? Круасани?
Там є компанія, яка протезує наших військових, І ми там будемо долучатися, теж готувати і заробляти кошти на протези.
Угу.
Ну що ж, успіхів в цій справі і скоріше нам всім перемоги. Переходячи до нашої страви, хотілося б, Олександр, від вас ще раз почути, що потрібно, які інгредієнти. Ще раз так, стисло.
І так, дивіться.
І допомогти мені з куркою.
<laughs> Зараз іду. Нам потрібно тостерний хліб, ми вже зробили.
Так.
Крем-сир ми зробили дуже чудовий. Овочі, томати, огірок солоний, сир ще потрібно нарізати.
Чи натерти?
Так. Можна і натерти, можна нарізати, хто як любить.
Угу.
Це по бажанню. Листя салату дуже круто. І, до речі, листя салату ми не ріжемо, ми завжди рвемо. Потім розповім для чого. Ну і смачна смажена курка.
Все, отже, що з куркою ми робимо? У нас дуже мало часу залишається, <laughs> тому що в
Давайте.
Але вона ще не готова.
Ви солите,
мене слина тече, а ми зараз, да, ми солимо то весь.
перчите. <laughs>
Солимо, а я отак, так?
Угу.
Перчимо. А давайте солимо і перчимо.
Давайте, <laughs> клас.
Юр, обережніше, я теж так вчора спробувала.
Отако. Да? І норм.
Ну, ти пам'ятаєш, <laughs> не дуже.
Потім спеції, приправа гриль та італійські трави.
Так, це я. Це спеції. Що це за спеції?
Це приправа гриль.
Це приправа гриль.
Да, можна побільше.
Інша, да? Люба.
Так.
Приправа. Yes. Це що?
Італійські трави.
Італійські трави.
А ти любиш гостре, Юр?
Я люблю, щоб воно було насичене. Да, я люблю гостре, мені дуже подобається гостре. Хоча ще рік тому я не міг взагалі їсти. Не перчене, не гостре.
Готово.
Угу, супер.
Так, Олександр, і що ми робимо? Ми то все перемішуємо, так?
Перемішуємо, да, досмажуємо. І потім складаємо наш сендвіч.
Курка в нас вже готова.
Що мені треба зробити? Це далі йде курка? Сюди. Чи, наприклад.
Зараз давайте з овочів почнемо.
Ой, ой, я ляпнувся, що робить? Сіль, сіль, мені потрібна сіль. Це лайфхак, до речі. Отак от солите і втираєте. Ксюша, втирай. Дякую. Бачите, нічого не змінилося, але така легенда є.
Юр, ти ляпнувся, давай, соль, соль, соль.
Круто є.
Те, що він вибіжав, це означає те, що...
Будь ласка, хліб.
Так, давайте складати
Так,
Давайте.
сендвіч.
складаємо. Я зараз виберу найкрутіші, найсмачніші шматочки.
Так, ми беремо, так?
Да.
Ось це, потім сендвіч.
Так, сендвіч.
Є.
Кладемо.
Далі кладемо.
Потім рвемо салатик наверх. Такий можна повністю. Для чого його спочатку, да?
А треба рвати чи ось так можна покласти?
Порвати, щоб він вліз. Да, отак, супер, да.
Ось так.
Потім ми можемо.
Будь
Це я і
Ось здоровий.
здоровий.
кашлянув, і чихнув.
Ти два в одному.
Два в одному.
<laughs> Так.
Потім огірок солоний і томати викладаємо.
Так, огірок солоний.
Так.
А є важливість, який прошарок, який за смаком? Чи можна як хочеш?
Є моменти, наприклад, чому ми листя салату спочатку
Далі.
Ага.
поклали, да? Для того, щоб соус не протікав в хліб і він не розмокав.
Так, я порізав.
Ух ти.
Блін.
Огірок солоний. Так, тепер руколу можемо додати.
Руколу.
Угу. Тепер нашу курочку.
Отак от прям.
Так.
Так, я бачу, треба з вами на вихідні десь іти гуляти. Всі так класно все готують. <laughs> Мені подобається, я можу тільки
Так,
Так.
слідкувати.
може комусь треба.
Далі.
Тепер ще раз можемо покласти сирочок, помідорчик там. Да.
Да, і побільше сирочку, побільше помідорчику, будь ласочка.
От, сирочок.
Ну, це
Ні,
Сирочок.
Віталя таке, знаєте.
візьми, будь ласка, той, що тонший, і воно буде трошки краще смакувати, бо я там.
Та воно, ти розумієш, воно все в тебе тоненьке, ні?
Ні, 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 ні.
Так.
Там я різав для себе і для тебе.
Тримайте, але ще не накривайте.
Так.
І зараз,
А, це ще моя історія.
да, наш такий соус, да. Любимо так, щоб він тік, да, коли подаємо.
Так, так, звісно, ще
Тоді.
А поки.
можна.
Угу.
Поки хлопці викладають з дівчатами,
І накриваємо.
І накриваємо.
Так.
я куштую брак.
Ось так.
Так.
Дивіться, а щоб було як в ресторані, треба взяти отак от ложечку, дайте мені ложечку, як там роблять, і отак от розмазати. І тоді страва одразу, Олександр не дасть збрехати, да, отак?
Вау!
О.
Ух ти!
Чекай, чекай, ні, ні, трошки промазав, трошки промазав.
<laughs>
Та що ж таке, глянь.
Знаєш, що треба
Ні, ну теж добре, теж
Давай,
робити?
добре.
професіонал, давай.
<laughs>
Диви, треба отак зробити каплю, а потім каплю розмазати.
О!
Да.
О, ну все, друзі, я пропоную спробувати вже.
Чудово.
Для цього я підготую віделечко з ножем, і я думаю, що можна розрізати, так?
Давай.
Але, Олександр, давайте, це ви.
Давай, ти перший.
Дякую.
Це дуже торжественний момент.
Так. Зараз будемо смакувати.
Так, можливо, вам інший ніж потрібен чи норм?
А я думаю, що я можу просто.
Зараз я доріжу цим.
Так, дивіться, якщо що, Ксюша, якщо тобі потрібна буде моя допомога, я тут поруч. Знаєш, що я стою справа від тебе.
Допомога з'їсти, так?
Да, я тільки хотів сказати.
Я тут, в мене руки готові, в мене вони помиті.
Давай, дякую.
Кращий.
Так.
Честі.
Він теж тупуватий.
Честі, помиті. Зараз, Юрочка, я тобі все дам. Льош, і тобі теж.
Мені? Що значить теж?
Так.
Мені в першу чергу.
В першу чергу.
Да.
В першу чергу мені.
Так, давайте.
Я там салат різав, давай.
Ось, це твоя історія.
Давай, давай з твоїх рук, давай, давай.
З моїх рук, давай.
А ти їш таке?
Ні, я таке не їм.
Ти таке не їш?
Я таким годую.
Це дуже круто. Отже.
Смачно? Це тому, що з моїх рук.
О.
Отак треба зробити.
І <laughs> по рецепту Олександра.
Це тому, що руками.
<laughs> Так.
Дякую, дякую.
Це тому, що руками людини, яка захищає небо наше.
Так.
Ну і з твоїх рук.
Так.
Давай сюди вже тримай його як.
О, у мене прям соус потік.
Олександр, ви будете?
Це чудово.
Давайте, пробуйте, будь ласка. А можна я тоді спробую редисочку?
Мгм.
Боже, який смачний соус.
Дуже круто. Ну що, ви просто молодці.
Треба похудати на 10 кілограм, щоб потім їх дуже швидко за одну передачу набрати.
Можна відкривати свій ресторан тепер з вами.
Отак от. Сольки трошечки.
Пройшла мова.
М.
Тож готуйте.
Знаєте, чого не вистачає, на мою думку?
Що?
Не вистачає збитого шахеда і підсмаженого хліба.
Прошу, братику, у тебе борода зараз в ексклюзивному бутерброді, як м'яко кажучи.
Дякую.
Олександр, ми дуже вдячні, що ви погодились до нас прийти. Дуже взагалі вам дякую за те, що ви є, за те, що ви робите.
Навзаєм.
Нам було дуже приємно з вами провести цей час та дуже смачно поїсти.
Дякую, дуже приємно навзаєм.
Ось.
І як кажуть хлопці, їжте їх. О.